Щоденник ДДА, 30 вересня, 11 риса. Ми суворо себе засуджуємо, і в нас дуже низька самооцінка. Велика червона книга, сторінка 15. Багатьом із нас у звичному порядку приходили в голову критичні думки протягом всього життя. Якщо хтось пропонував мислити позитивно, ми намагалися так і чинити, і іноді нам ставало легше, але це тривало недовго. Ми помічали, що загрузли, і знову взялися за старе, і вірили внутрішньому критикуючому голосу. Ми визнавали, що з нами щось не так, але зовсім не хотіли, щоб хтось дізнався про це, і як нам було погано, і наскільки жорстко ми себе судили. Прийшовши у ДДА, ми відразу ідентифікували себе з 11-ю рисою. Так, я безумовно суворо себе засуджую, подумалося нам. Але ви хочете сказати, що таке прокляття лежить не на мені одному? Вважаєте, що мені не потрібно цього соромитися, оскільки тисячі, якщо не мільйони інших людей чинять так само? У цій програмі ми знаходимо надію. Ми дізнаємося, що є рішення стати для себе люблячими батьками. Ми вчимося того, що це означає, і починаємо ставати ними на практиці. Ми знаємо, що всі батьківські навички вимагають практики для того, щоб робити все правильно. Однак, врешті-решт, це може стати таким же природнім, як колись було для нас суворе самоосудження. Сьогодні, проявляючи ніжність і любов до себе, я намагатимуся стати власним люблячим батьком. Сюди входить і прощення до себе, якщо я оступлюся і буду критикувати себе.